Так, ну що ж, я зрозуміла, що якщо я не почну сьогодні, то я не почну ніколи. Моя вчителька зі співу пішла, але вона мене не впізнала. Ну ладно. Коротше, якщо я не почну сьогодні, то я не почну ніколи. Так от, я хочу з вами поділитися такими думками. Боже, ви знаєте, у мене така прям гіркота отут, я прям, ну, відчуваю цю гіркоту і нічого не можу з собою вдіяти. Це просто потрібно прожити. У мене сталося таке розчарування в деяких людях, бо я їх сама, я самостійно наділила такими якостями, яких в них нема. А саме, у мене, ну, скажімо так, є деякі друзі, да? І от нещодавно один друг, якого я думала, що я знаю добре, каже мені, та я там працювала колись там десь, ну, там, в ресторані, да, і своїм улюбленим клієнтам я готував класно, а там всім іншим, ну, типу так, на отвалі. І я така думаю, як це ти готував на відвали своїм, типу, улюбленим класно, а іншим на відвали. І я така собі думаю, я не хочу спілкуватися з такою людиною, яка не відноситься до кожної людини в цьому світі однаково. Тобто ти людина і я людина, я тебе поважаю просто по факту, тому що ти є. А типу ділить своїх на своїх і чужих людей. І мені так неприємно з цього стало. Ну, я не кажу зараз про диктаторів і все таке інше. Я кажу, що ну, ти працюєш, чому, бляха, не робити для всіх однаково класно? Чому? Ну, що значить мені це подобається, це не подобається? Це, по-перше, твоя праця, і ти повинен її виконувати, ну, якби, з якоюсь, я не знаю, совістю, розумієте? А інший друг мені каже, знаєш, Саш, у мене щось там проблеми з дівчатами, да, і я не знаю, чому так сталося. Може, ти мені скажеш, що зі мною не так? А я йому кажу, а навіщо тобі дівчина взагалі? Для чого ти хочеш дівчиною, ну, якби, що ти хочеш від дівчини? Навіщо? Яка у тебе ціль? А він каже, ну як там, задовольнити свої фізичні потреби. І я така, знаєте, що думаю, все, мені не цікаво, я з цією людиною більш спілкуватися не буду. Якщо в тебе таке відношення до жінок, що ти тільки їми хочеш подрочити, мені не цікаво така, навіть як друг, розумієте? Він може робити все, що хоче, будь-то може робити все, що хоче в своєму житті, але не в моєму полі. Йди роби там. Я не хочу з такими спілкуватися і дружити. Я хочу спілкуватися з класними людьми, які цінують сімейні цінності, які цінують людей, які хочуть щось в світі творити класне, створювати щось, знаєте, таке чисте, гармонійне. Я вам бажаю, щоб з вами поряд були тільки класні, Гармонійні, чесні, гармонійні. Коротше, люди з класною енергією, чесні. І щоб у вас не було. Ні, не так. Щоб у вас було така інформація, щоб ви знали, на кого витрачати свій час. От. Я знаю, що я не зроблю краще, бо я завжди буду відкладати. А так хочеться поділитися з усіма своїми думками, бо я вважаю, що, бляха, у мене класне життя. І я хочу, щоб всіх таке життя було, розумієте, бо ви всі цього варті.